Тижня в апеляційному суді розглядатимуть, чи залишиться під вартою Роман Червінський, колишнього розвідника та виконувача обов'язків командира однієї з частин сил спецоперацій, підозрюють у перевищенні службових повноважень. Слідство твердить, розроблена ним операція із захоплення россiйського літака призвела до загибелі людини та поранені ще сімнадцяти під час обстрілу ворогом аеропорту Канатове на Кіровоградщині. Обвинувачення твердить, що має докази вини Червінського, а от він сам провину відкидає. Т С Н вдалося ексклюзивно поспілкуватися з представником головного слідчого управління С Б У Анатолієм Булічем, а також із представниками контррозвідки С Б У. Вони вкрай рідко дають інтерв'ю, але для телемарафону погодилися детально розповісти про обставини цієї справи.
Пане Анатолію, вітаю. Дякуємо, що згодилися поспілкуватися із нами особисто. Знаємо, що це відбувається вкрай рідко, ну але з іншого боку і подія у нас відносно нетипова, про яку ми сьогодні будемо говорити. В інтернеті дуже багато чуток, дуже багато версій того, що відбулося. Чи могли б ви озвучити ту версію, до якої дійшло слідство, і, власне, що відбувалося, які обставини, яка хронологія подій?
Насамперед хотів би зазначити, що ця історія про те, як не треба проводити спецоперації, не погоджені та не скоординовані спецслужбами. На початку весни двадцять другого року у цивільної особи виникає авантюрна ідея переманювання військового пілота Російської Федерації, який за грошову винагороду повинен був посадити військовий літак на територію України і е, здатися. Уже в березні він ініціативно починає спілкування з вказаними пілотами. Розуміючи те, що самотужки впоратись він не може, в середині квітня він звертається до представників Головного управління розвідки.
До ГУРу звертались із подібною ідеєю, вона була відкинута як одразу нереалістична до виконання і яка несе потенційно надзвичайно великі ризики.
В кінці квітня вказана особа звертається до свого знайомого, який на той час працював в Службі безпеки України, і надав йому вказану інформацію, яка дійшла до керівництва служби.
Що нам перше кинулося в очі, це у листуванні розробників з так званим пілотом наявні лексичні та психологічні прийоми із елементами оперативного вивідування, непритаманні для людей технічних професій.
Тому на той час ми чітко сказали про те, що проведення вказаної операції неможливе.
Але наскільки я розумію, що цей момент насправді не зупинив саму задумку.
На жаль, не зупинились. Ініціатори вказаного питання продовжили пошуки її реалізації і звернулись до Червінського Романа, який, вислухавши цю інформацію, зацікавився нею і вже розпочав планування так званої спецоперації. У травні місяці він особисто здійснював переговори з представниками Російської Федерації.
Наша цель – это самолет. И вы это прекрасно понимаете, мы готовы за него платить. У нас на сайте Верховной Рады написано, что мы платим официально за такие вещи миллион. Можем с вами договориться отдельно еще сверху миллион, я вам гарантирую.
Наші контррозвідники, коли вивчали цю інформацію, вони здобули явні та опосередковані ознаки того, що це є грою спецслужб Російської Федерації.
Пілот уникав розмов про роль, а також долю другого пілота екіпажу, який мав перейти на територію України. Реалізація зазначеного задуму без другого пілота була неможлива. Нам кидалися в очі наявна ініціатива та нездоровий такий напір з його сторони. Він постійно ініціював листування. У випадку просідання, скажімо, розмов там на день, два, три, він самостійно виходив на так званих розробників, пропонував пришвидшити виконання операції.
Слідство оперує інформацію, що одна дружина пілотів, з якими були перемовини, значить, в цей час перебувала біля приміщення Еф Ес Бе у Москві. І про це було достеменно відомо самому Червінському та особам, які займалися цією спецоперацією. Але це їх не зупинило, і вони навіть для підтвердження серйозності своїх намірів навіть перерахували їм чотири тисячі доларів С Ш А. І в липні місяці один з військових пілотів Російської Федерації назвав аеропорт Канатово як той аеропорт, куди він погодився посадити військовий літак.
Але щось пішло не за планом. Що саме?
двадцять третього липня дві тисячі двадцять другого року о п'ятій ранку, тобто у той самий час, коли військовослужбовці на аеропорту зустрічали військовий літак, замість літака по аеропорту було здійснено ракетний обстріл. Росіяни випустили вісім крилатих ракет. І з урахуванням е, великої концентрації зосередженості військовослужбовців та е, авіації військової на цьому аеропорту, на жаль, загинув е, командир частини військової, е, поранено сімнадцять військовослужбовців,
Почула вибухи ракет. І е, почала писати чоловікові, він не відповідав. Мені пізніше, вже потім, коли вже припинилася ракетна небезпека, мені перетелефонували і сказали, що чоловіка мого більше немає.
знищено два військові літаки, один пошкоджено та зруйновано безліч будівель самого аеропорту. Хотів би зазначити про те, що військовий аеропорт Канатово дійсно обстрілювався російською стороною, але це відбулося лише на початку війни, коли обстрілювались всі військові аеропорти. Потім за вказаний об'єкт росіяни забули і згадали лише саме у той день та саме у той час, коли проводилась так звана спецоперація за участю Червінського. Після того, як відбувся ракетний обстріл аеропорту, В Росії вийшов відеосюжет, в якому спецслужби е, глузували над тим, що вони переграли українську сторону.
По поводу документов другой страны, опять же, вы определяетесь, и мы их запускаем в работу на тот момент, пока у вас они будут делаться, у вас могут быть другие документы любые там. Потому что мы хотим сделать документы полностью легальные и э, с другими данными для вашей же безопасности в дальнейшем.
Справа фактично одразу після обстрілу з'явилася. Як на неї відреагували фігуранти?
Одразу після того, як слідчі почали вивчати е, та перевіряти участь Червінського в вказаній події, він почав переховуватись від слідства. На теперішній час він вже затриманий. Червінський коментує цю історію як начебто переслідування за те, що він намагався заволодіти росій... літаком російської авіації. Але я б хотів би зазначити, що це кримінальне провадження не про це. Це кримінальне провадження про перевищення влади військовослужбовцем, наслідком якого є загибель людей.
Пан Червінський та його захисники неодноразово казали і під час самих судових засідань, і в окремих інтерв'ю про те, що вони мали дозвіл на проведення цієї операції.
І таке звинувачення йде, що нібито ГУР не знав про цю операцію. Тобто, ну, це кумедне звинувачення, воно ніяких не написано ні в кримінальних кодексах, нічому. Тобто формально воно називається в перевищенні службових обов'язків, що нібито я це все сам організував, без ес бе у, без там військово-повітряних сил.
Головне управління розвідки Міністерства оборони України не має жодного відношення до цієї так званої операції, до цих подій.
Спецоперації також проводяться спецслужбами Російської Федерації. Наша задача їх перегравати. Але це можливо лише у випадку, коли є комплексна і скоординована діяльність усіх відповідальних за це розвідувальних органів. Жоден розвідувальний орган, а також Служба безпеки України не надавала дозвіл на проведення вказаної спецоперації.
Пан Червінський постійно наголошує на політичній складовій цієї справи, що, мовляв, це така певна політична розправа.
Це системна робота російської агентури в наших органах влади. Вона працює, вона знищує тих людей, хто щось може робити, і навпаки піднімає тих, хто буде виконувати їхні політичні замовлення.
Як би могли відкоментувати це?
Вказане кримінальне провадження не є політичним переслідуванням, а вказане кримінальне провадження є виключно за обставин перевищення влади військовослужбовцям, що призвело до загибелі людей та знищення військової авіації.
Наскільки я розумію, там вже були і інші фігуранти, які також готували цю спецоперацію. Власне, як з ними? Вони попадають під цю статтю, чи вони йдуть окремо?
Наголошую на тому, що досудове слідство ще триває. Причетність всіх інших осіб до вказаної події перевіряється слідством, та у разі здобуття доказів того, що вони причетні до вказаної події, їм обов'язково буде повідомлено про підозру при наявності достатніх підстав.
Це е, питання моралі, питання совісті, і я сподіваюся, що винні будуть покарані.
Ну, ще один момент, якщо ми повернемося до цієї справи, дуже часто, знаєте, в інтернеті можна прочитати версії про те, що ну от єдина, а чому там інші не розслідуються.
Служба безпеки України на постійній основі здійснює викриття осіб, які своїми діями або перешкоджають, або вживають заходів щодо надання допомоги підривної діяльності ворогу. Можемо згадати кримінальне провадження відносно посадових осіб державного підприємства «Антонов», які своїми діями зашкодили якісній обороні аеропорту, внаслідок чого була знищена «Мрія». Крім цього, можемо також згадати посадовців «Мотор Січі», які надавали допомогу представникам Російської Федерації.
Дуже дякую за інтерв'ю.
Дякую.